А зараз я приготую для вас карі рамен. Карі рамен на подвійному курячому супі. Подвійний суп – це бульйон, який складається на 3 чверті з курячого бульйону і на одну чверть із даші, тобто риб'ячого бульйону на водоростях. Тож, карі рамен на подвійному супі – це купа спецій, це купа посиленого смаку. І я вважаю, що по праву це один із найпопулярніших раменів, які у нас є. Звісно, не в день голодного студента, коли всі їдять шіо рамен. Основа карі рамену – це концентрат карі, а також олія, настояна на листях карі та куркумі. Ми використовуємо цю основу значно потужнішу за смаком, ніж соус карі, тому що ми знаємо, що до неї буде додаватись бульйон або вода, для того, щоб зробити з цього концентрата справжній соус. Тож, концентрат карі, олія карі і той бульйон, який вам подобається. Ми не готуємо карі на тонкоцу. Немає сенсу їсти карі на тонкоцу. Це дебілізм. І свиня може зробити тільки 32 порції тонкоцу. Не для того свиня помирала, щоб ви тонкоцу заливали в карі. Не в моєму ресторані. Додаємо бульйон. Та добре перемішуємо. Обов'язково добре перемішати концентрати з бульйоном і довести до 95 градусів. Коли концентрат приготовлений правильно, суміш буквально перетворюється в однорідну масу і рамен прилипає до локшини. Зробимо цей карі рамен з другим нашим найпопулярнішим додатком – чашу. Подивись ось тут на рецепт чашу. Ми спеціально 5 днів готували чашу і знімали це, щоб ти міг це побачити за 3 секунди на цьому відео. Локшина. Самое тяжелое в нашем деле – це ждать. Бэби карри с чашей.